Наприкінці жовтня в центрі Чернігова розпочали поточний ремонт доріг на проспектах Миру та Перемоги. Згідно з даними системи публічних закупівель «Prozorro», роботи на проспекті Миру виконуються товариством з обмеженою відповідальністю «Шляхобудівельне управління №14». Їхня вартість становить понад 2 мільйони 225 тисяч гривень. Ремонт на проспекті Перемоги коштуватиме місту понад 1 мільйон 592 тисячі гривень. Його виконує теж підприємство. Серед опитаних нами містян думки щодо ремонту розділилися. Частина чернігівців підтримує оновлення центральних вулиць, наголошуючи на їхньому незадовільному стані. Інші ж вважають, що в умовах воєнного часу кошти варто спрямовувати на більш нагальні потреби.
Палка завжди о двох кінцях. Ну, по-перше, що війна, хочеться все більше допомогти все-таки ЗСУ. А з другої сторони, ну, для комфорту може і необхідно.
Я ж автомобіліст, тому якщо є що замінити, то, звісно, треба, тому що ж, ну, всі ж ми їздимо і всі ж ми хочемо, да, по дорогам нормально їздити.
Як автомобіліст їздити незручно. Такі моменти повинні дуже швидко закриватися. День-два і залатали. Тобто я розумію, що ремонтувати треба, але щоб не місяцями воно так було.
На даний час недоречний, дорога була в нормальному покритті. Є більш такі ділянки в місті Чернігові, де потрібно приділити увагу.
Воно то треба, може і не на часі, а може і на часі. Тут питання дуже спірне.
Коментуючи доцільність ремонтних робіт в центрі міста, в комунальному підприємстві АТП-2528, що і є замовником цих робіт, нам пояснили, що є кілька факторів, що впливають на необхідність проведення робіт. Один з основних – це усунення так званої аварійної колійності.
В 2018 году был проведен поточный средний ремонт асфальтно-бетонного покрытия. Подчеркиваю год и подчеркиваю, какой вид ремонта проводился. То есть мы считаем 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Восьмой год лежит асфальтно-бетонное покрытие. И в эти 8 лет, к сожалению, попал активная часть 22 года военного противостояния. Когда вы сами помните, что по нашим улицам ездила тяжелая военная техника. Там была колейность. Колейность, которая образовалась в основном по двум причинам. Первая причина – это общественный транспорт. Колейность – это деформация асфальтобетонного покрытия. Это создает скажем так, аварийную ситуацию.
Попри це, опитані нами чернігівці висловили занепокоєння вартістю ремонтних робіт.
Я вважаю, це недоречно, але у нашого керівництва, мабуть, інше в голові.
Краще би військовим гроші ці направили.
Ну, я не знаю, нічого не можу сказати. Якщо відбувається, значить, потрібно, щоб ремонтували.
Окрім вартості, у чернігівців виникають запитання і щодо строків проведення ремонту, адже його початок припав на дощовий осінній період.
Можна було це раніше трошки зробити.
Ну, то, що ремонтують, то дуже приємно. Дуже гарно було, щоб це робили вчасно, коли не дощ йде, а було ціле літо і можна було це зробити.
К сожалению, находимся в таком состоянии, где финансы определяют те или иные виды и объемы работ. Мы объезд совершили еще в мае месяце вот этих проблемных участков дорог. Но мы не знали, будут ли у нас деньги для того, чтобы провести. Пока нарушений нормативных документов по поводу ремонта асфальтно-бетонного покрытия нет от слова совсем. То есть погода нам позволяет.
Відповідно до інформації, розміщеної в тендері на проведення ремонтних робіт, відомо, що поточний ремонт дорожнього покриття на проспекті Миру планують завершити до 21 листопада 2025 року.